Привіт! Ну що, з весною нас! А це означає, що вже скоро іспит. Ми виходимо на фінішну пряму, починаємо готуватися ще більш інтенсивно. Я запрошую вас перевірити свої знання на моїй освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА». Підготувала для вас пробне ен ем те два, яке саме в цю суботу, другого березня, буде відбуватися на моїй освітній платформі. Я готувала тест таким чином, що там буде охвачено теми, які ми з вами повторювали. Які умови проведення тестування? Тільки, будь ласочка, слухай уважно, можеш навіть записувати. По-перше, потрібно отримати доступ. Отримання доступу не є просто реєстрація на моєму сайті. Уяви собі, що ти зареєструвався в деякому інтернет-магазині і чекаєш отримати від цього магазину, наприклад, спідничку або якесь взуття, і не зробивши замовлення. Просто зареєструвався і вже чекаєш, що тобі побігли висилати на пошту все, що тобі потрібно. Ну, по-перше, ми на пошту нічого не надсилаємо. Що означає отримати доступ? Моя освітня платформа – це інтернет-магазин з математики. І кожен курс, а в нас дуже їх багато, він купується в нас. Деякі за нуль гривень, це подарунки, деякі за свою вартість. Я запрошую прийняти участь в безоплатному тестуванню, але ти маєш придбати цей тест за нуль гривень. Зрозумів? Не просто зареєструватися на сайті, а саме там, на сторінці, на яку я буду ставити посилання, буде кнопочка «Отримати доступ». Зрозумів? І тоді тобі прийде підтвердження, що ти купив у мене цей курс за нуль гривень. Послухай, це дуже уважно, тому що попереднє тестування ми мали велику кількість людей, які просто реєструвалися і чекали від нас відкритого доступу до теста. І так, у суботу, другого березня, ми починаємо тестування раніше, ніж зазвичай, і даємо аж чотири години вільного доступу. Ми змінюємо трішки правила заради того, щоб всі могли скористатися нашою пропозицією, тому що той раз було неймовірно багато бажаючих, і наш сайт рухнув. Ну що, слухай уважно. В суботу з п'ятнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої нуль нуль, саме ці чотири години ми відкриваємо вільний доступ до нашого пробного ен ем те два. Але, увага! Зареєструватися, а точніше отримати доступ, ти маєш до сімнадцятої нуль нуль. Запам'ятав? З п'ятнадцятої можеш завітати до мене, до сімнадцятої нуль нуль доступ, і, до речі, ти вже зараз можеш його отримувати, але тест відкриється тільки о п'ятнадцятій.
І рівно о дев'ятнадцятій нуль нуль всі доступи закриваються, і ми зустрінемося з тобою для розбіру тесту на моєму каналі МАТЕМАТИЧКА. Ну, в принципі, тут все як завжди. Угу. Субота, друге березня, з п'ятнадцятої по дев'ятнадцяту нуль нуль ти можеш перевірити свої знання. Але не е, засмучуйся, якщо в тебе щось не вийшло, якщо ти саме в цей час не зміг пройти тестування. Ми все зробили для тебе, і цей тест є в підбірці тестів, нової підбірки тестів від математички. Там не тільки пробне ен ем те два, там пробне ен ем те один і ще тринадцять інших тестів. І буде більше, відкрию тобі секрет, там буде ще більше подарунків для тих, хто вже приєднався до проходження тестів цього пакету. Тобто ти можеш мати доступ до тесту в будь-який час. Угу. Як отримувати доступ? Як користуватися тестом? Я завжди даю пояснення. На сторіночці на сайті буде маленьке відео, вірніше навіть два відео. Одне відео буде на сторінці, я розповім, як отримувати доступ, в якому розділі його шукати, все покажу. Просто потім за переглядами я бачу, що далеко не всі те дивляться. І, мабуть, не всі читають текст, який ми так довго виписуємо, щоб все було зрозуміло. Чекаю, увага, на учнів одинадцятого класу, а також ті, хто готується до тестування саме в цьому навчальному році. Дуже довго складала тест, готувалася, хвилювалася, зробила його цікавим і помірно складним. Тобі буде що розв'язувати. Ну що, працюємо разом. До зустрічі!